Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи меж людей в паскуді, опаскудив і душу чистую. А люди, звичайно, люди, сміючись, звуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги, люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, і смієтесь. Не християни. Чи ж не меж вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили об його, Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого. А ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, що плачу тяжко. І як ви, душі убогої, цураюсь своєї грішної душі.